Ой. Ну, все, набридло вже лежати. Так, мій крем. О, він так добре зволожує шкіру. А де мої плаття? Мам! Мамо! Так та я не плач, не плач.
Мене зубик випав.
Та я тут плачу, все нормально. Мама, де моє плаття? Мам, де моє плаття? Мішель, ти не чіпай, бачиш, та й зубик випав на плаття. Йди пошукай плаття в шафі і не чіпай мене. Добре, то пошукаю. Плаття нема. Візьму цей костюм. Ось так. Все ідеально. О, привіт, Мішель, я думала, що ти спиш. Ой, та я і не спала, я тут книжку читаю. Свій щоденник. Ясно. Може, я візьму твій крем? Добре, але це перший і останній раз. Купи собі свій. Він закінчився. Він не міг закінчитися, щойно ж було багато. Вибач, я, мабуть, розлила. Кайлі! Іди звідси! Добре, добре, пробач. Ну, нащо так гарячкувати? Подумаєш, крем розлила. Так. Вау, які красиві журавлики. Покажу зараз всім. Мама, тату. <laughs> Вони що, бавляться без мене? Вони на мене уваги не звертають. Ех, знову це. Чому я нікому не потрібна? Ніхто не звертає на мене уваги. Та я напишу зараз їм лист. Прощальний лист. Ну все, записку їм написала. Тепер лишилося дочекатись вечора. Поки я зберу рюкзак. Ці книжки, підручники мені не потрібні. Перекину їх сюди. Свій блокнот, орігамі, телефон, крем, намисто.
Все, що мені потрібно. На столі покладу записку. Але поки сховаю, щоб Кайлі нічого не побачила. О, своєї подружки. Прошу, прошу, благаю. Добре, ти на ночовку, йди зараз збирайся. Ура, дякую, мамо. Ти найкраща, ура, ура, ура. Мішель мені дозволила піти до подружки на ночовку. Я дуже рада за тебе. О, рюкзак? Та я провіряю, чи наготувала всі уроки. Ну все, всі пішли, нікому не потрібно. Всуюся в це і вдягну на себе чорне плаття. Ну от і все, кому потрібно взагалі Мішель. Нікому. Я вдягну рюкзак. Я нікому не потрібна. А де Мішель? І де її всі речі? Що за записка? Любі мамо і тато. Я не знаю, якщо ви це читаєте, то чи вам в чомусь потрібно. Вам байдуже до мене. Я хотіла їсти, ви мене проігнорували. Я зробила красиве орігамі, вам було плювати. Я намалювала малюнок, який малювала годину. Я дуже старалась, вам було байдуже. Якщо вам цікаво, що це за малюнок, то він висить на дошці малюнків. Чому, як малює Тайлер, Кайлі, Тая, то ви їх хвалите, а на мене вам байдуже. Я пішла з дому, це буде краще для всіх. Якщо ви раді і будете влаштовувати на честь цього вечірку, то запросіть моїх подруг, хай вони теж порадіють. З любов'ю, Мішель, по скрипту. Я нікому не потрібна. Що? Мішель? Ні. Ні, тільки не це. Кому я потрібна? Зараз, мабуть, мама і тато радіють. Я тут абсолютно нікому не потрібна. Бі-бі. А!